Я Сплавник Іван Володимирович, народився 14 липня 1985 року в місті Чернівці.
А це майор 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади Іван Володимирович Сплавник. Він родом із Чернівців.
Батько привів сюди в 5 років і ніколи не думав, що буду виходити на футбольне поле і розігрувати м'яч.
У лавах Збройних сил України з 2011 року протягом 12-13 років виконував завдання миротворчої місії ООН у Ліберії, Конго, Кот-д'Івуарі та Демократичній Республіці Конго.
Чомусь раніше, коли ми ходили в школу, коли грав гімн України, всі якось байдуже відносились до цього. А зараз, коли звучить гімн, я згадую полеглих своїх побратимів, які віддали життя, є приспів, да? Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Дійсно, дуже багато кращих синів України віддали життя за нашу свободу.
У 2015 році отримав поранення у Дебальцево, у 2017 році отримав друге поранення під час захисту міста Красногорівка.
Мені дуже приємно, що футбол розвивається у нас в Чернівцях, не стоїть на місці. Да, був трошки спад, але от я приїхав і бачу, оновили стадіон. Атмосфера буде дуже класна. Мужчини, хочу привітати вас з перемогою. Хочу вручити наш бойовий прапор. Хочу вам побажати натхнення, терпіння. Тренуйтеся, ви молодці. Разом до перемоги. Надіюсь, ми з вашої сторони ми чекаємо від вас перемоги. Ви надихаєте нас, а ми вже зі своєї сторони дуже сильно постараємося принести перемогу всій нашій Україні. Слава Україні! 82-га окрема десантна штурмова Буковинська бригада, безстрашні та вірні. Так же само хочу, щоб і ви були безстрашні та вірні.
Іван брав участь у бойових завданнях на багатьох напрямках, зокрема у Харківській контрнаступальній операції, Курській операції та взятті міста Суджа. Майор Сплавник нагороджений відзнакою «Золотий хрест десантно-штурмових військ», а також відзнакою Міністерства оборони України «Вогнепальна зброя». Оплески зараз на адресу Івана Володимировича Сплавника, справжнього бійця, справжнього українця, патріота нашої держави. Не дивлячись на проблеми зі здоров'ям, повномасштабного вторгнення ворога продовжив службу у війську, і саме на плечах таких людей, як Іван Сплавник, і тримається небо над Україною, друзі. Бачимо, як отримує він символічний подарунок, футболку із рук почесного президента Буковини Андрія Сафроняка зі своїм прізвищем та номером бригади. 82-га окрема десантно-штурмова Буковинська бригада, саме її представляє Іван Володимирович Сплавник.
Наш слоган «Безстрашні та вірні», разом до перемоги, допомагайте ЗСУ, війна не закінчилась, вболівайте за Збройні Сили України.